Ця олива в парку цікава ще тим, що вона прожила тут стільки подій в своєму житті неймовірних. Дира прям в стволі. Дира. А воно живе сотні років і живе. Скільки тут часу пройшло перед її гілками і коренями. Яке воно старезне. Неймовірно. Неймовірно. Олива стара, стара. Таке ж буває, а?